Вітаю вас, друзі! Я в Україні. Сьогодні хочу повихвалятися своїми пафіопеділумами. Взуття — це, знаєте, одна з найулюбленіших орхідей. Як можна не кохати оцю красу, оце взуття? Подивіться, які чудові такі петалії, такі волохаті. А носика подивіться, зелененького. А сепалії, полосаті сепалії. Отака квіточка. Зараз квітне. Отакий длинненький квітконос у нього. Листячко гарненьке, чистеньке, зелененьке. Дуже люблю, коли мої орхідеї не хворіють. Я вам упродовж минулого року та й взимку казала, що мучнистий червець падлюка напав на мої пафіопеділуми і, знаєте, вивести цю тварюку із пафіопеділумів це дуже складно. Складно тому, що листечко дуже щільно, щільно прилягає до шийки. Отут, бачите, отак воно щільно-щільно обхватує, а ця потвора селиться отам, отам глибоко-глибоко. Попробуй його оттуда вивести. Чимсь поливати із хімії, це буде мати наслідки. Корінці у пафіопеділумів дуже-дуже чутливі до не тільки отрави, але й до добрива. Тому вони такі волохаті. Тому як витравляти з них шкідників, то треба бути дуже уважними. Це гібридний пафіопеділум, це крос філіппіненсиса на Pinocchio. Як ви бачите, от він має отакі петалії, Такі, як у філіппіненсіса. І у нього що губа, що оцей парус, це Pinocchio. Але получився отакий красивенький синочок. Он у нього ще є два бутончики, які будуть розпускатися. Квіткування буде довге. Ці пафіопеділуми квітнуть не менш як 3-4 місяці. Отакий красунчик. Він має листячко від свого тата, від філіппіненсіса, але воно не настільки здорове, не настільки крупне, як у тата. Воно більш за розміром, як у Pinocchio. Але бачите, який гарнюня. От не можу я пройти повз красиве взуття. Я і цього разу, як показувала вам новий завоз у Регіни в магазині, виносила Регіна пафіопеділуми, я чуть не захлинулася слюною. Які ж вони здорові, які ж вони там класнючі. Але великани, великани, і треба щось думати, щоб розмістити таку орхідею на своєму підвіконні, то треба подумати, куди діти штуки три інших. Бо там розмах листя дуже здоровий, але й рослини чудові. Поки що, знаєте, немає мені де розмістити таку орхідею, але дуже-дуже хотілося б мати одну із тих, що показувала Регіна. Мені там одна дуже сподобалась. В домашньому утримуванні пафіопеділуми вони невибагливі рослини. Вони не потребують яркого освітлення, вони не потребують дуже великих перепадів температур. Відносно спокійно відносяться до <clears throat> вологи у оселі. Тому вважаю, що пафіопеділум – це саме те, що мені потрібно. Я свої пафіопеділуми взимку не досвітлюю. Вони зростають на західно-північному підвіконні і дуже непогано себе почувають. Деякі з них я виносю взимку на лоджію, там трохи попрохолодніше.
Вважаю, що там їм якраз саме те, але там також немає досвітлення. Пафіопеділуми – це наземні рослини, тому для блоків вони не підходять, вони у горщиках добре ростуть. Ґрунт треба підбирати, все залежить від того, що то за пафіопеділум, до якої секції він відноситься. Бо є пафіопеділуми, які полюбляють кальцій, є, які не полюбляють, а навпаки, щоб вода була дуже-дуже м'яка. Ну, якщо вважати на те, що я поливаю всі свої орхідеї звичайною водопровідною отстояною водою, то я такі пафіопеділуми і заводю на своєму підвіконні. Як я вже казала, корінці в них дуже чутливі, корінці в них волохаті, і добрива треба використовувати дуже-дуже, дуже мало. Навіть вважаю, що одного або двох разів на місяць дуже малої концентрації їм достатньо. Хтось вважає, що пафіопеділуми потрібно пересаджувати кожного року. Я такої думки не підтримую, тому що пафіопеділум – це така рослина, яка, та як і інші орхідеї, які не люблять, коли трогають їхні корні, коли їх переміщують з горшика в горшик, коли їм міняють посадки. Я свої орхідеї пересаджую лише у двох випадках. Або вона вже переростає свій горщик і з'їдає весь той ґрунт, який в неї є у горщику. Або, зараз я вам покажу на одному з них, який негайно треба пересадити. Ось подивіться на листячко мого пафіка Lady White. Це чудова чарівна біла орхідея, дуже красива, я її люблю, вона квітне без проблем, така вона собі красуня. І подивіться на її листячко. От бачите, хтось каже, що це переволога. Ні. Я свої орхідеї і пафи у тому числі не переволожую. Вони частіше за все бувають дуже сухі, вони висихають в сухарь, але мокрими вони ніколи не бувають. Я просто не встигаю їх поливати, тому вони у мене оце отакі. А на леді отаке листячко Це свідоцтво того, що цю орхідею негайно треба пересаджувати. Негайно. Тут вже дуже засолився, закислився ґрунт, тому що орхідея, як і всі інші, оприскувалася від шкідників багато разів, дуже багато, бо тут, ви бачите, розеток дуже багато і листячко, я вам вже казала, дуже-дуже плотно, вивести було складно. Тому тут і отрава, тут і добрива. Ця орхідея не пересаджувалася ось уже четвертий рік. Тому вважаю, що вона вже сама показує: пересади мене, пересади, бо мені дуже погано. Я навіть думаю, що я вам вже давно не показувала пересадок пафіопеділумів, то, мабуть, коли буду пересаджувати, то зніму, покажу вам, як воно <clears throat> пересаджувати пафіопеділуми. Отаке буває з листячком. Бачите? Отаке жовте листячко, он знизу, бачите? Це старіння від старої розетки, бачите? Ось стара розетка вже просто відмирає, тому і листячко в неї вже оце останнє пропало. До речі, якщо у моїх пафіопеділумів в горшику ще достатньо місця і пересаджувати її не слід, то старі розетки я отак під різому просто обрізаю і все. Коріння їхніх я не трогаю. Отакі вони красунчики, я їх дуже люблю. Вони не потребують ніяких умов таких супер-бупер. Для мого підвіконня це саме те, що потрібно. Розпускаються оці красунчики квіточки, та то взагалі свято. На цьому, рідні мої, в мене все. Бажаю вам тиші, спокою, миру в наших оселях. Ми переможемо, сумніву нема. Хлопці та дівчата гонять ворога. Боремося, перемагаємо до останнього рашиста на нашій українській землі. Бережіть себе, мої рідні, бережіть свої родини і бережіть Україну. Розмовляємо українською, бо Наша мова – це наша зброя. Здається, оті всі росіяни, які кажуть, що ми любимо Україну, вони брешуть, тому що скільки років, тисячоліття ми жили пліч-опліч, але вони не розуміють нашої мови. І те, коли ми вигукуємо «Слава Україні!», воно доводить їх до сказу. А як ми розмовляємо на своїй рідній мові, то це їх взагалі бісить. Тому розмовляємо українською і славимо свою Україну. Пока, любі, до нових зустрічей!